Мирного всім дня! Ось стільки рослин мені потрібно сьогодні терміново висадити. Це іриси, і тут дивлюся і лілейники. Е, людина накопала мені своїх лишків. Ну і зараз буду все це кудись висаджувати. Така кількість мені не потрібна була. Тут ще й плющ. І ось пакетик теж, що тут? Цибулинки, нарцисів. І ще пакет з ірисами і, і фіалка біла. Так, вона писала фіалка біла. Так, зараз все це переберу. А тут що? А тут... А це, здається, герань. Здається, герань садова. Отже, все це буду розпихувати, кудись висаджувати. І ще ж є рослини, які стоять у коробках, ті, що я купила на ринку. Висаджувати і висаджувати.
Зараз піду висаджувати півники. Ходила-ходила, шукала для них місце, начебто вирішила де. І ось цілий ящик буду розсаджувати.
Вже наче вирішила, де я буду іриси висаджувати. Ось тут біля ялинки сонячна діляночка і не замокає. Почала копати і наче почалося. Каміння на камінні, не можу стромити лопату, того що натикаюсь на кирпиччя. Ну що це таке? Кирпиччя на кирпичі, якась клейонка, ще щось. Просто жах. Думаю, ну трішки далі, трішки далі, така ж ситуація. Бим, і все, і кирпич. Ну, ну не, отут трішки прокопала, є, а отут, чуєте? Кирпич, кирпич, кирпич. Де не копну, кирпич. Ну, як оце квіти висаджувати, якщо ділянка суцільне каміння. Зараз там в мене не прижився пенісетум. Зараз ще тут копну. Якщо тут ні, то не знаю. Піду ще десь шукати. Так. Ну що, о, ура! Тут трішки копнула. Значить, тут купку висаджу. Жах просто. Кожного разу натикаюсь на якісь, прям не знаю, розкопки. Каміння, черепиця, чого тут тільки немає. І скло, і, і железяче якесь ми знаходили. Ну, просто якась свалка. Ну, нічого. А ми продовжуємо саджати квіти.
Висадила все ж таки тут, там, де була більш-менш пухкіша земелька. І навіть пожертвувала тут майорцями, всередині всунула теж кущики, бо майорці їх і так багатенько. І вони тут тимчасово. Сподіваюсь, приживуться і будуть зростати. Чомусь в мене не зійшла ні рудбекія, ні гайлардія. Можливо, було дуже сухо. Е, зараз подивлюся, якщо є насіння, ще підсію, е, і вже ж буде під наглядом і під поливом. Можливо, ще й зійдуть. Ну, а тут ділянку навіть не знаю, якщо там кирпича. Хоча ось тут слива росте. А тут просто кирпич якийсь під землею. То тут нічого такого й не посадиш. Хоча пирій і кропива ростуть тут прекрасно. А ось з квітами вже складніше. Так, ну в мене ще залишився майже ящик. Піду ще десь порозсаджую і, мабуть, буду пропонувати сусідам, тому що стільки мені точно ірисів не потрібно. Так, ну а цю кіпу піду там вже, де ростуть іриси, туди і посаджу. Так, підсаджу іриси до ірисів. Тут ромашка, але вона дуже завалюється, мені це не подобається. Коли бур'яни, то вони її тримають, а потім ось бур'яни прибрали і все. І вона завалилась, розвалилась. Треба її прибрати, чи під паркан підсадити і підперти чимось. Ну, коротше, тут їй не місце. Зараз її звідси приберу, а поруч підсажу іриси. На жаль, я не знаю, де який колір. Сподіваюсь, що не буде <laughs> такий же жовтий. Хоча е, повинні тут бути і жовтенькі. Так, виберу невеличкі. Ой, як би їх вгадати, щоб вони були різного кольору. Ой, а це взагалі, здається, якісь малесенькі, низькі. Так. Думай, думай, думай і вгадуй називається. Так, висаджу. До компанії з цим.
Так. Іриси заглиблювати не можна. І треба так, щоб вони тримались, не впали. Бо як підростають величенькі, можуть і завалитися. Так, ось як же ж тебе? Як ти ріс? Як ти ріс? Не зрозумію. Отак чи що, лежачи. Так, мабуть, тут десь. Отак, ось корінці. Треба ж вас прикопати. А під ним буде барвінок стелитись. Його я вже нікуди не діну. Аби ще з барвінку витравити усю траву. Було б добре. Так, ой, це твій корінець. Я тебе туди. Все. Зовсім неглибоко. Ось так. Так, і зараз полью, і нехай собі росте. Пішли шукати їй місце. Так, отут лілейник, і отут на забор спирайся. Ціле відро, мабуть, води вилью. Боже, я в мурашнику стою. О, Боже, Боже, кусай, кусай, тікай. Висадила трошки півників і за двором. І раз вже висаджую, пересаджую. Оце в нас була катальпа, вона не вижила. Ну, вона була досить доросла і не, не ожила. То я на її місце хочу посадити маленьку катальпу. У дворі дві штуки. Одна вже величенька, а друга маленька теж прокинулась. То я її з двору приберу. Ось величенька росте. І поруч малесенька прокинулась минулого року. Навіщо мені у дворі дві? Висаджу на вулиці. Тільки перед тим, як висаджувати, в мене знову уборка каміння, поприбираю, а тільки потім вже зможу висадити. Та й бур'яни поруч теж тут порвала, а тут покидала. Готую місце для посадки. Замість катальпи катальпи.
Так. Майже перевалкою.
Корінці туди заглиблюємо по боках. Повинна вижити. В принципі, вона не примхлива. Зараз ще польєм. І стій тут рости. Тільки я не пойму. А, подожди, що я висаджу? А, ця палка теж от жива. Оця жива і ця жива. Тут дві катальпи закручені. Тільки оця верхівка обмерзла. Зараз я її підріжу. Дацюнь, принеси секатор. Златусь. Так. Ай, коріння. Так, поливаємо, тоді ще засиплю землею. Так, принесу зараз. Так. Це за коріння. Ай, я ж тебе вирізала. Так, це е, той, як його, барвінок. Так, оцю зараз розрівнять. Граблі візьму. І рости собі. Де секатор? Так. Так, ну, добре, там тримаються гілки. Ой, є. Все. Так, ну і все. Вона за літо наростить тут масу і буде у нас перед двором цвісти катальпа. Пішли далі працювати.
Ось така маленька катальпочка. Вона за літо наростить ще пагонів. В неї було два закручених стовбура. Довелося їх обрізати. Ну і далі теж, мабуть, буду закручувати, а може вже і не буду. Нехай росте собі вільно, як хоче. А це висадила, довго ходила, думала, куди ж висадити, біла фіалочка. Я знаю, що вона агресор, тому у дворі не захотіла я її висаджувати. Висадила тут і під сарайчиком. Подивлюсь, ще це я полила, вона трішки прив'яла, ще полью і подивлюсь, наскільки вона буде агресивна. А тут вже збирається заквітнути очиток ґрунтопокривний. Цей буде квітувати біленькими квіточками, і тут, здається, ще інший вид буде жовтенький. Поруч квітує і дуже така запашна гвоздика. Дуже мені подобається.
Ну, а я продовжу свою пересадку в наступних відео. В мене ще дуже багато рослин.